Коли я потрапила на службу до храму Бориса та Гліба у Башмачці, то була вражена виконанням церковного хору. Посилання на то відео в опису. Подивіться самі, як це було. Я звикла, що читці і співаки приховані від вірян і сидять на хорах. А тут співають на криласі, щоб зберегти єдність хору із дияконом та священником. Тоді і віряни мають можливість дивитися на церковний хор. Регента серед співців виявити було неважко. Світловолоса дівчина професійно відбивала руками четвертний такт і впевнено керувала співаками. Природно, я не могла пройти повз цього колективу і зацікавилася ним. Виявилося, що регент хору – це двадцятиоднолітня Настя Швецова. І я не можу так просто поставити виконання цього колективу на канал і підписати співаків, тобто слухайте і домислюйте, що то було. У нас на каналі так не заведено. Нам важливо розповісти, хто співає, чому і шлях Насті до регентства.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Так от, виявилося, що сама Настя займається музикою із раннього дитинства. У сім рочків мама її привела до церкви. Подивіться лише на це зворушливе фото. У той час регентом служила Яна Ільменська, донька матушки Лілії, яка, до речі, вчилася на диригентсько-хоровому відділенню Дніпровського музичного училища. І тут постало переді мною питання, як правильно українською – матінка чи матушка. Страшні суперечки з цього приводу. Я вивчила це питання і вирішила спиратися на свою інтуїцію та на Нечуя-Левицького і його повість «Старосвітські батюшки та матушки». Тож матушка. Матінка, як на мене, скоріше відноситься до рідної мами. Була колись мода переважно серед синів називати поза очі своїх мам матушками, але мені така мода ніколи не подобалася. Адже в очі ніхто з них не називав свою матір матушка, тільки поза очі. Тож мама то мама, а матушка то дружина священника. Повертаємося до нас. Матушка Лілія Кудрявська вчила дівчину церковно-слов'янській мові, а Яна поставила їй голос, навчала, як його тримати, а це дуже складно – утримувати голос у заданому ритмі, у певній тональності. Інше важке завдання – дівчина вчилася вести свою партію таким чином, щоб не підлаштовуватися під інших. Спочатку Настя читала і співала нескладні церковні співи. Та через два роки Яна поїхала на регентське служіння до міста, і Настя почала співати удвох із матушкою Лілею двоголоссям. Разом вони розбирали ноти, потім матушка Лілія навчила її розбиратися в статуті. Через деякий час приєдналися до колективу сестра Насті Валентина, тенор, Максим Купрієнко, бас та Марія Вискарка, сопрано. Всі діти в колективі з музичними здібностями, Максим грає на гітарі, а Марія на фортепіано. Настя при цьому всьому навчалася у Солонянській музичній школі по класу акордеона у викладача Світлани Васильівни Кухтін.
Вона їздила в Солоне на рейсовому автобусі двічі на тиждень. Це не так і далеко, чотирнадцять кілометрів, але залежність від рейсових автобусів то дуже незручно. Доводилося відпрошуватися з уроків, від чого шкільні вчителі були, м'яко кажучи, не в захваті. Настя приймала участь у різноманітних конкурсах, от подивіться на всі ці дипломи. У складі дуету «Перлина» з Богданом Лимарем вона займала другі і треті міста по області. Потім матушка Лілія запросила співати в хорі басові партії батька Насті, Романа Швецова. Його теж навчили всьому з нуля. Спрощувало завдання те, що всі учасники хору мають музичний слух, тож лишалося тільки поставити їм голос. І Настя окремо з кожним співцем працювала, провадила безкінечні репетиції і заняття у себе вдома, щоб вивчити з кожним його партію, пояснювала, як читати ноти. У п'ятнадцятирічному віці вона вже ділила обов'язки регента з матушкою Лілею, була відповідальна за співи та статут, а в сімнадцять-вісімнадцять років стала повноцінним регентом. Матушка Лілія підтримувала кожну її ініціативу, спонукала, щоб хор розучував щось нове і не зупинявся на досягнутому. Звичайно, були суперечки, то звичайна справа у кожному колективі, а тим більше у музикантів. Час від часу хтось збирався припиняти співи. Регент – це керівник колективу, і треба ще вміти ним керувати. Не кожен дорослий це вміє. А тут дівчина, та й колектив складається з підлітків чи навіть дітей, яким складно контролювати свої емоції. Хтось щось не зрозумів, одразу образи та конфлікти. До того ж оточення цих підлітків переважно не дуже добре сприймало їх участь у церковному хорі з різних причин, можливо, через брак інформації. Прийшов хтось на репетицію в поганому настрої, то немає співів, вся праця летить шкереберть. Тож доводиться регенту підбадьорювати співаків та читців, мотивувати, приносити на заняття добрий настрій. Та й сама Настя зізнається, що не лише вчила терпінню свій колектив, а й сама вчилася терпінню, бо теж характер має запальний.
Адже вона одразу поставила високу планку для колективу, щоб все було на професійному рівні і невпинно працює над усіма погрішностями у виконанні співців. Та поступово все нормалізувалося, і наразі церковний хор – це зладнаний, гармонійний музичний колектив. У дві тисячі двадцять першому вони вже стали командою. І матушка Лілія теж, до речі, є член цієї команди і співає у церковному хорі партію сопрано. На початку дві тисячі двадцять другого року до хору приєдналася Софія Чихабах, альт. У дівчинки не було музичної освіти, і Настя її навчила старослов'янської мови та нотної грамоти за допомогою синтезатора, який знайшовся у Софії вдома. Так складався той церковний хор, який ми чуємо сьогодні. То чарівне виконання, яке я почула вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року на ранковій службі в храмі, це результат багаторічної праці, кропіткої роботи з кожним співцем над його партією, його голосом та психологічною підтримкою. Адже гарний спів – це не лише ноти, а й енергія, дух, настрій, натхнення, витривалість. Спробуй проспівати три години поспіль. Я це сама бачила і дивувалася цій витримці. І уявіть, зараз Насті Швецовій двадцять один рік, а вона вже досвідчений керівник музичного колективу. І все тому, що їй довіряли, заохочували та давали можливість розвиватися та удосконалюватися. І не лише в церкві. Завдяки музичній школі у Солоному, де її висували на усілякі конкурси, дівчина і там здобувала досвід, і тепер вона сама може писати ноти та переробляти будь-які мелодії. Настю можна похвалити і за те, що вона не обмежила себе музикою. Після навчання у Башмачанській школі вона закінчила Дніпровський транспортно-економічний коледж з червоним дипломом, а тепер вчиться у транспортному інституті і працює логістом. Дівчина має практичну професію, яка дає можливість заробляти собі на хліб, а це дуже важливо. І от тільки тепер ми послухаємо кілька музичних творів цього колективу. Церковне виконання ви побачили у відео, яке я знімала вісімнадцятого червня, посилання в описі. А тут я тільки поставлю грецький розспів Киріє Елейсон, що полюбився мені ще тоді. Це християнське молитовне звернення, що означає «Господи помилуй». Решта творів свідчить, що колектив вже не обмежує себе церковними співами, а також виконує і українські народні пісні, щедрівки. Коротше кажучи, дивіться та слухайте.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
Я ще не знаю, як я ще
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, спішу до тебе, та й не застану, спішу Тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Голуб, голубчик, голуб сизенький, голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький?
А твій миленький там за рікою,
а твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою. А твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою.
А як дівчина про це почула,
а як дівчина про це почула, лягла на землю, навік заснула. А як дівчина про це почула, лягла на землю, навік заснула.
Ой, біжить милий мостом длинненьким,
ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив милую платком біленьким. Ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив милую платком біленьким.
Вставай, милая, довольно спати.
Вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти. Вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти.
Не стану, милий, гуляй з другою,
не стану, милий, гулять з другою, бо моє серце вже під землею. Не стану, милий, гулять з другою, бо моє серце вже під землею.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку степовий, жайвороночку, Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайворонський. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя, ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайворонський. Меду вина наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайворонський. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайворонський.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.